А бігом, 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 нова двогривенна монета 2025 року. Тільки на телеграм-каналі Лавка Задоволень. Проходимо, там її можна придбати. А я вам вкратце. Значить, друзі, на аверсі монети ось така шикардосна монета, її аверс. Зображена стилізована композиція, що містить елемент кокарди Легіону українських січових стрільців геральдичного Галицького лева, який спирається на кам'яну брилу з написом УСС 1914. Бачите, ось така краса. Рік, до речі, заснування легіону. На дзеркальному тлі розміщено напис «Україна» та факсиміле підпису Василя Вишиваного угорі. Рік карбування 2025-го, малий державний герб України, номінал 2 гривни з зображенням графічним гривні, стилізоване перо, символ його поетичної та дипломатичної діяльності та логотип банкнотно-монетного двору Нацбанку України та надпис «Вільгельм фон Габсбург» внизу. Реверс монети. На дзеркальному тлі ось такий шикардосний портрет. Зараз я поймаю кадр, щоб вам було зручно дивитися. О, значить, на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Василя Вишиваного у вишиванці та кожусі, елементах одягу, що стали частиною його особистої ідентичності. Ліворуч ви бачите декоративний орнамент з листями конюшини, який був талісманом військової удачі для воїнів УСС і прикрашав обкладинку його поетичної збірки «Минають дні», присвяченої борцям за волю України. Угорі над композицією зазначено півколом напис «Вашин Вишиваний», а праворуч роки його життя 1895 та 1948 роки. Присвячена ця монета Вільгельму Францу фон Габсбургу Лотарінгену, представнику європейської аристократії, який увійшов в історію України під псевдонімом Василь Вишиваний. Ерцгерцог австрійський, полковник легіону українських січових стрільців, поет, дипломат, державний діяч. Він був яскравим і непересічним учасником української визвольної змагань початку ХХ століття, займаючи, до речі, визначне місце як в військовому фронті, так і на міжнародних дипломатичних колах. Василь Вишиваний усією своєю діяльністю утверджував ідеали незалежної соборної України. Завдяки його активній участі Австро-Угорська імперія стала однією з перших країн, що офіційно визнала УНР, Українську Народну Республіку. Тому така видатна людина, про яку потрібно знати. Вчимо історію по монетах.
Номінал 2 гривні. Вийшла вона, до речі, 22.08.25 року. Нейзильбер, а все інше таке ж саме. Діаметр 31, 12,8 грам і тираж 50 тисяч екземплярів. Придбати в Лавка Задоволень, як і всю іншу шикардосну нумізматичну продукцію. Побачимось!